У вас є питання по будівництву, по землі або інше питання з нерухомості, і ви не знаєте, з чого почати. Де отримати консультацію спеціаліста у сфері нерухомості? Коли я почав вести цей блог, я виявив неприємний факт. Багато людей, які мають права на будівництво або нерухомість, не вчиняють жодних дій для їх легалізації. Наприклад, люди не приватизовують земельну ділянку або десятками років володіють самобудом і не вчиняють жодних дій, щоб оформити на нього право власності. Багатьох лякає складна бюрократична процедура, відсутність повного пакету документів або банальне незнання, з чого почати. Зі свого досвіду я знаю, що в більшості випадків, коли людина звертається з безвихідної ситуації, при детальному вивченні вихід все-таки можна знайти. Якщо ви стикнулися з проблемою при реєстрації права власності на нерухомість, при реконструкції, переплануванні, збільшенні, об'єднанні нерухомого майна, при отриманні дозвільних документів на будівництво або введенні об'єкта в експлуатацію, а також при оформленні права власності на земельну ділянку. Звертайтесь до спеціаліста, це зекономить ваш час та гроші. Окрім того, якщо у вас є певний не до кінця сформований план щодо нерухомості, так само почніть з консультації спеціаліста. Я маю більше ніж п'ятнадцять років досвіду роботи в сфері будівництва і нерухомості і можу вас запевнити, що з більшості безвихідних ситуацій можна знайти вихід. Якщо у вас є запитання в сфері нерухомості і будівництва, звертайтесь до мене на консультацію, ми обов'язково знайдемо вирішення вашої задачі.